Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні дуже коротеньке відео. Скажу, що поприбирав. Ось сьогодні позамітав, засипав сміття, оце, що було в ями. Кури вже повигрібали, ну вони взагалі не тримають довго чистоту. Ось, як завжди, дві молоді курочки. Не хочуть заходити в курник, ходять по дворі і десь шукають, може, в клітки заходять туди і там ночують. Ось такий вечір у нас. Ось курочка деяка, ось, бачите, відпочиває вже. Ось, друзі, відпочиває. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо сподобалось коротеньке відео. Зустрінемося післязавтра. Всім па-па-па-па!